Притча про слухняного і неслухняного сина. Притча про злочинних винарів. У притчі Ісуса Христа один чоловік звернувся до обох своїх синів з проханням попрацювати у винограднику. Перший син відразу відповів, що піде і попрацює, але не зробив цього. Інший відповів, що не піде, але потім, розкаявшись, таки пішов. Тоді Ісус Христос запитав, котрий з двох учинив волю батька? Очевидно було, що саме другий син послухав батька. Тож Ісус Христос одразу розтлумачив цю притчу у стосунку до релігійних лідерів. Хоча й дехто з них ніби визнавав проповідування святого Іоанна Хрестителя, їхні вчинки показували, що діяли вони як перший син. З іншого боку, багато митарів і блудниць отримали послання святого Іоанна Хрестителя і виконали волю Отця. Тож їм буде надано доступ у Царство Боже. А релігійні лідери, які не розкаялися і не повірили, доступу не матимуть. Почувши такі слова Ісуса Христа, релігійні лідери відчули себе винними. Очевидно, що Ісус Христос приголомшив їх, Він ставився до них з презирством. Аморальні люди, такі як митарі і блудниці, могли увійти в Царство Боже, а вони, релігійні лідери, не могли. Притча про землевласника. Притча про злочинних винарів. У наступній своїй притчі Ісус Христос знову показав відповідь ізраїльського народу на його проповідування. Він розповів про землевласника, який витратив багато грошей, щоб зробити гарний виноградник, а тоді вийняв його виноградарям.
які винайняли цю виноградну плантацію, які мали його доглядати. Коли прийшов час винозбору, господар прослав своїх слуг, щоб зібрати те, що по праву належало йому. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Коли господар послав інший слуг, результат був той самий. Врешті землевласник послав до них свого сина, гадаючи, що вони матимуть до нього пошану. Однак виноградарі вирішили, що, вбивши сина, вони зможуть привласнити собі ці землі. Тож вони вивели його геть з виноградника і вбили. Видається очевидним, що Ісус Христос говорив про народ ізраїльський, якого Бог турботливо підготував, щоб той став його багатим виноградником, а доглядати його вино мали релігійні лідери. Та вони не визнавали верховенства свого господаря, а його посланців і пророків вбивали. Зрештою, вони вб'ють і сина його Ісуса Христа за межами Єрусалиму. Тож немає нічого дивного у тому, що Ісус Христос запитав своїх слухачів, а що ж, на їхню думку, господар виноградника зробить з тими виноградарями? Очевидно, що Він не дозволить їм і далі розпоряджатися тим виноградником, і що Він покарає їх, ту землю Він передасть іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. І все це цілком узгоджувалося із Святим Письмом, адже Ісус Христос пригадав слова із Псалма сто вісімнадцятого, двадцять другий, двадцять третій вірші. Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Переносячи цю притчу на людей, які його слухали, Ісус Христос сказав, що Царство Боже від них відніметься і дасться народові, що буде приносити його плоди.
Існує два тлумачення цього вірша. Одні вважають, що Ісус Христос говорив про Царство Боже, яке відніметься єврейського народу і дасться язичникам, і вже вони приноситимуть відповідні плоди істинної віри. Та це тлумачення є спірним, оскільки слово є однакове і є одниною, а не множиною. Його слід перекладати у стосунку до Святої Церкви, яку називають словом народ. Кращим тлумаченням є те, згідно якого Ісус Христос говорив лише про тогочасний ізраїльський народ, про те, що саме у нього буде відібрано Царство Боже. Але в майбутньому, коли цей народ дійсно розкається і повірить, тоді увійде в Царство Небесне. В цьому сенсі Ісус Христос використав термін «народ», говорячи про тогочасне покоління. Через те, що вони його зреклися, саме той рід ніколи не зможе увійти у Царство Боже. Але майбутнє покоління Ізраїлю, яке розкається і виявить свою спасенну віру у цього ж Месію, отримає доступ у це Царство Боже. Зрікаючись Ісуса Христа, неначе відкидаючи той камінь, ці будівничі отримають свою кару, на кого він камінь упаде, того роздушить. Релігійні лідери, тоді первосвященники, фарисеї, зрозуміли, що Ісус Христос говорив про них, і намагалися схопити Його, та боялися людей, бо ті мали Його за пророка. Тож тоді вони не могли нічого вдіяти.